Всім привіт! Сьогодні ми знову на річці Південний Буг випробовуємо нові місця вздовж річки. Спінінги вже закинуті. Три спінінга йде на убійцю карася з кашкою універсальною від BLACKGOLD, з опаришами, пінопластом і один закинутий спінінг на макуху з кукурузкою. Сьогодні рибка скидається, гарних розмірів, побачимо, чи вдасться нам щось спіймати з таких екземплярів. Погода у нас сьогодні також така вітряна, не жарко. Тож будемо очікувати гарного відпочинку та активного кльову. Так, є у нас покльовочка, не така різка, як попередній раз. І не зовсім не така, як попередній раз. Тоді була різка, зразу можна було підсікати, а це щось декілька разів кінчик подергався і на цьому все. Ну, будемо чекати, звісно, тільки ось його закинули. О, щось, здається, є. Невелике, якщо є, але відчувається. Карасик. На опариша. Все, зараз закидаємо в садочок, будемо перезакидати цей спінінг. Так, ось ще такий підлящик у нас є. Клюнув різкою покльовочкою. Так, щось є на тому гачку.
Маленький супротив дає, але йде поки що рівно. Риба скидається, така немаленька постійно. О, тут. Так, карасик гарний. О. Так, ось такий. Все, зараз закидаємо в садочок, перезакидаємо. Так, знову вдалося спіймати ось такого красеня різкою покльовкою. Це вже карасі, так карасі. Гарний. Трошки, ну, десь такий, як попередній. Це кив вже цікавіше виважувати, дає супротиву нормального. Так, легеньке-легеньке подзибкування. Вже певний проміжок часу. Зараз спробуємо дочекатися знову, щоб воно щось там трошки нам потрусило кінчика спінінга. Будемо підсікати. Так, поки що не зрозуміло, що тут. Ось щось є. А, тут карасик невеличкий. Ось такий. Так. Що там у нас? Ні, що спочатку, здається, як і було, зараз не впевнений. Набагато легше почало йти. Але щось має бути, здається. Щось веде. Так, є ось. Опа, карасик. Ну, також такий немаленький. Гарний розмір. Такий сріблястий. Ну, це добре. Так, зараз кидаємо в садочок і будемо міняти наживочки, додавати кашку.
Додаємо наживку, опариші, кашку також додамо зараз. Так, зараз на ці всі три гачки додамо по одному опаришу. Там є, залишився пінопласт на одному опариші, але вже такі неактивні. Але для кількості додамо свіжих, щоб вони були активніші. Так, і кашку по новим пружинах. Ліску трохи заносить вітром, але закидати це не заважає. Так, була покльовка, трошки опа, натягую лісочку, бо вже припустило. Щось дуже легко йде. Так, напевно, що нічого немає. А ні, щось малесеньке. Ого! Оце то підлящик. Велетень. Але зато так різко клюнув. Так, швиденько його відпускаємо водичку. Ось такий малючок. Опа, все. Поплив. Ну, цей ми спінінг тільки що закидали, то опа. Вже й на інший докльовувати щось буде, напевно. О, давай, давай. Давай активніше трошки. Опа. Так, дзвіночок заважає. О, щось теж маленьке, можливо, таке саме підлящик. Опа. Капець. Опа. Це макуха тут стоїть. Зараз швиденько підлящика цього відпускаємо. На пінопласт з кукурузкою вирішив цей велетень клюнути. Так, на макуху щось клювало. Ну, але також не сильні такі покльовки.
Зараз подивимось, можливо, щось дочекаємося. Трохи вітряно, час від часу ліску гойдає вітер. Ну, але якщо буде вже нормальна покльовка, то, звісно, буде все видно і зрозуміло, і з вітром, і без. На макуху вже давненько стоїть, там тільки кукурузка. От і вітер піднімається. Зараз ще огонь палити. Навіть не знаю, як це все буде. Тут сухої трави дуже багато, потрібно обережно з цим всім. Так, добре, макуху зараз будемо очікувати далі. А поки що будемо перезакидати ці спінінги, на які тільки що зловили цих велетнів. Так, маємо покльовку і на інший спінінг. Так, поки що. Цікаво, якось іде воно. Не зрозуміло до кінця, але зараз подивимось, що там. Опа. Знову карасик. На черв'ячок взяв. Так, вогонь ми вже розпалили. Трошки менше дрова перегоріли, будемо підкидати і товщі. Трошки вичистили тут місцину, таку, щоб не було сухої трави. Кажу, зараз потрібно з цим обережно, бо як піде вогонь, так і піде далі. Потрошки будемо налажувати, щоб сильно він не розгорався, тому що часто вітер більше піднімається і, щоб не ризикувати, так скажемо, з цим. Щось також покльовує на спінінги час від часу. Немає різкої покльовки. Можливо, зараз ще дочекаємося. Щось довго-довго, легенько зибкало. Час від часу сильніші удари були, але невеличке щось є там водить. Карасик. Ось такий активний. На опариші. Так, плюс один карасик у нас.
Дзибко, дзибко і вже більш серйознішою покльовкою дало. Зараз. Пусто. Але довго покльовувало і на другий спінінг, і на один, і другий, і немає тут нічого. Так, будемо додавати наживку, перезакидати спінінг. Так, опариші. Ну, пінопласт вже додав. І на низ також опариші додаю. Так, сьогодні використовуємо ось прикормку універсальну від BLACKGOLD, протеїнове борошно, ну, кукурузка також, мастирка в пружини додаємо час від часу. Ну і опариші. Так, зараз додаю кукурузку, кашу пружини будемо закидати. А, і ще також пінопласт використовуємо, там різних смаків, різних кольорів. Можливо, рибку якусь також зацікавить. Опа. Нормально. Так, огонь вже догорів. Будемо ставити на приготування наші стейки. О. Так, і також грибочки, шампіньйони. Замариновані попередньо. Так, зараз їх якось також тут викласти. Жар добрий, припікає руки. Так, і будемо закривати. Так, трошки, напевно, низько.
Опа. О. О, тут вже стейки трошки припеклися. Все, тоді будемо чекати. Фу, диму зайшло в очі. Будемо чекати приготування. І зараз перекинемо ще спінінги. Опа, різка подача. Так, щось є. Ну, напевно, невеликих розмірів. Супротив зовсім слабенький. Так. Ось сюди вже під берегом. О, карасик у нас тут. Такий гарненький. Супротив маленький давав на опариші. Так, зараз швиденько відкладемо в сторону і потрібно перевернути наші стейки. Тому що жар хороший, щоб вони не згоріли у нас. Так, кидаємо в садочок, перезакидаємо свіжою наживкою, чекаємо кльову і вечерю. Так, грибочки знімаємо, які ще вдалося зберегти, тому що через сітку трошки повипадало. Можливо, і руками буде краще. Вони вже повністю готові. Опа, ще один втік. Ох, нормально, зараз цю миску сюди по центрі поставимо. І ще ставимо на приготування. Йому також недовго залишилося. Опа. Так, і знову у нас покльовка на цей спінінг. Самий активний на наших риболовлях. О, щось легенько веде.
О, в сторону, в сторону. Опа. Карасик. Хотів втікти. Ну, не в цей раз. Так, ще один карасик клюнув у нас вечірній. Очікуємо далі. Зараз перевіримо, чи приготувались наші стейки. Один більше зараз розріжемо. Менше то вже готові точно. Це зараз перевіримо. О, гаряче. Ну, вже повністю готові. Тоді будемо знімати. Так. На лавашик. Зараз він пропитається також. О, це також не до кінця дорізав. Так, ось така буде вечеря. Разом ще з грибочками будемо смакувати і чекати наших карасиків. Поки що легенько йде, можливо. Ну, звичайний карась уже стандартний. На вечір трошки сам кльов притих, але час від часу карасики прокльовують. Опа. Ну, трошки більший, ніж ті. Ось такий. Якраз до вечері нам карасик прилетів. Так, ще карасик, напевно, йде. Трошки в сторону. Можливо, трошки більшого розміру. І другий вже спінінг клює. Опа. Карасик гарненький. Цей такий більш золотистий. Так, це. Ой, зараз тріпочеться. Так, ось такий.
Трошки рибки сьогодні в нас вже є на новому місці. Ну що, і на сьогодні вже закінчилась наша риболовля. Час показати сьогоднішній наш улов. О, рибка грає собі. Так, ось такі гарні зверху саме карасі. Так, зараз покажемо і порахуємо весь улов. Так, почнемо з карасів ось. Ага, якби б це він ще слухався. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 карасів у нас. Так, 2 підлящика і одна плотва. Підлящики, плотва на тараньку, ну, а карасики теж там потім вирішимо. Ось такі гарні. Самі два, такі і різні кольори в них. Ой, неспокійно. Так, ну, а ми вже майже зібралися, будемо відправлятися додому. Всім пока.